вісімнадцяте квітня. Декілька днів тому, під час Страсного тижня, своє двадцятип'ятиріччя відзначило інтернет-видання «Українська правда». Дивлюся я на ці обличчя: Жадан, Клопотенко, митрополит Епіфаній в Страсний тиждень. Політики, конкуренти, ті, хто на людях між собою з'ясовують стосунки, а тут цьомки-бомки, сміються, ржуть, п'ють. Багато знайомих облич, гортаючи ці сторінки, бачиш, і зовсім інакше їх оцінюєш. Ось Марія Брилінська, завдяки зусиллям якої ідіотським по Чернігову прилетіла ракета і загинули люди. Тепер вона дружить з Офісом президента. А ось митрополит Єпіфаній в Страсний тиждень прийшов туди, де розважаються коміки, сміються і ржуть. А ось Віталій Кличко, Роман Цимбалюк, журналіст, гендиректор Укрінформу Сергій Череватий, шеф-редакторка «Детектор Медіа» Наталя Лігачова, директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк, міський голова Львова Андрій Садовий. Ну як же без Євгена Клопотенка, як без Голубця? Про голубці. Вдивіться в ці обличчя: Мустафа Найєм, Олексій Данилов, Дмитро Гордон. А це взагалі зірочка. Зірочка балу. Піру під час війни, балу сатани. Дар'я Зарівна, старша радниця керівника Офісу президента. А ось нинішній редактор Севгіль Мусаєва та співзасновник Олена Притула. І не виникає запитань у Притули до Зеленського, до керівників Ем Ве Ес, а хто ж таки вбив Павла Шеремета? Листаєш, дивишся і думаєш. Комусь війна, ось дивіться, Шевченко, Андрій з Жаданом ржуть, сміються, Василь Байдак їх розсмішив, вони реготом заливаються. Бал сатани. І ми реально, ми реально розуміємо і усвідомлюємо те, що насправді відбувається. Для когось війна, кров, бруд.
Смерть. Ще не поховані всі жертви трагедії в Сумах, непокарані винуватці, ті, хто організував цей захід, по якому прилетіли ворожі російські ракети. А у них бал, у них свято. Микола в брудному окопі стримує ворога, а у них бал, у них банкет, у них Клопотенко, у них коміки на сцені. Вони ржуть і сміються в той час, коли кращі з кращих гинуть на фронті. Оце дійство, оцей бал сатани, організований дуполизами Банкової, на якій всі вони були присутні, не дивлячись на нібито політичну конкуренцію, обнімалися і цілувалися, це дзеркало. Дзеркало того, що війна для бідних, війна для простих громадян, а у них все добре, у них свято. Ну, як не міг не освятити це дійство митрополит Епіфаній? Байдуже, що Страсний тиждень, байдуже, що Великий піст, а там п'ють, бухають, джагі-джагі. Церква ж офіційна, то можна. Соня Кошкіна поруч, погано ж не напише. Лицеміри і покидьки, вилизуючи зелені дупи, відпрацьовуючи тридцять срібників, по факту, по факту, ви обнулили українську журналістику. Якщо вона зараз не зміниться, то ніколи не зміниться країна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.